Сьогодні у нас солодкі млинчики із полуницею, бананом та шоколадом. Це просто неймовірна смакота. Це ідеальний солодкий сніданок для всієї сім'ї. Тож для початку смажимо, власне, самі млинчики. Рецепт тіста на млинчики я не знімала, тому що кожна господиня і так його знає. Для своєї сім'ї я завжди готую велику порцію млинчиків, тому що мої хлопці їх просто обожнюють. Підготувала полуницю, гарненько її вимила кілька разів, вона не крупна, але смачна і домашня. Також нарізаємо банан будь-якими шматочками, якими вам подобається. В цих млинчиках мені дуже подобається поєднання полуниці і банану. Для мене воно ідеальне. Ось таку гору млинчиків я насмажила, жовтенькі, на домашніх яйцях. Починаємо робити начинку. У мене шоколадно-горіхова паста, намазую її на млинчик тим шаром, яким вам подобається, і зверху накладаємо начинку. Банан, потім полуниця. Кількість начинки обирайте самі до своїх вподобань. І закручуємо млинчик також так, як нам подобається. Я роблю ось таким чином. Ну що ж, перші млинчики готові. Зараз я їх дороблятиму і піду пригощати своїх хлопців. Всім смачного, друзі!